Прекрасному колективу з Волині. Маєте ще на біс пісню? Так?
Волинська пісня.
Волинська пісня.
Понад морем я ходила.
Послухаємо ще. Послухаємо. Давайте ще послухаємо одну пісню.
Понад морем я ходила, не бачила в морі дна. Вийшла замуж край далекий, та й зов'яла я трава. Вийшла замуж край далекий, та й зов'яла я трава. Вийди, мати, та й послухай рано вранці на зорі, чи не твоя дочка плаче в чужій дальній стороні? Чи не твоя дочка плаче в чужій дальній стороні? Не за того, мамо, плачу, що чужая сторона, но за того, мамо, плачу, пройшла молодість моя. Но за того, мамо, плачу, пройшла молодість моя. Ой, глибоке синє море, не видати морі дна. Ой, немає більше гора, як чужая сторона. Ой, немає більше гора, як чужая сторона.
Народний аматорський фольклорний гурт «Намисто» сьогодні приїхав до нас із Волині. Давайте підтримаємо, підтримаємо їх. Дякуємо за прекрасну волинську традицію, яку сьогодні ми можемо насолодитися тут, завдяки тому, що кожен із вас приїхав до нас.